Всім привіт! Купила таку голову для того, щоб робити масаж на обличчі для відео. І можна так заплітати ще. Хочу потренуватись заплітати. Волосся головне мого кольору. Голова професора Доуеля. Коротше, хочу повчитися плести. Треба ще таку купити підставку для цієї голови. Звісно, треба взяти розчоску спеціальну. І можна ще повчитися плести такі не тільки косички, а ленти такі вплітати. Бо це дуже дорога процедура. 500 злотих коштує таке вплітання. Ну і щоб не шукати модели, можна тренуватись на такому макеті. Трошки важко приспособитись. Але я думаю, що можна. Вони там плетуть дуже швидко. Я ще толком не дивилась ці самоучителі. Коротше, треба повчитись, тому що ще руки не стоять. І така голова, її можна накручувати. Таке волосся прикольне. <laughs> Так що хочу попробувати повчитись плести. І потім можна на цьому заробляти. Надіюсь, воно не вицьопується. Бо було б недобре, якби була лиса через якийсь час. Дивилася, як плести французькі коси. Зараз спробую. Оп. Да, треба ще багато чого. Треба отаку штуковину для того, щоб тримала голову. Така подставка, знаєте, такий стояк. Коротше, французька коса плететься. Нема розчоски, тому відділяю так руками. Боже, воно так магнітиться, звісно, це не людське волосся, <laughs> що добре лягає. Тут ще треба приловчитися.
Так, якось вона розказувала, в обратну сторону плететься коса. І потроху хватається додаткове волосся. Звичайно, в кого є діти, то їм легше. У кого нема дітей, то важче наловчитися. Виходить, ви знаєте, не так уже й погано <laughs> все. Виходить. Хоча волосся таке дуже магнітне і треба ще постаратись, щоб заплести. Це дуже дорога річ, я вам скажу, це плетіння кіс. Варто навчитися. Не масажі ж весь час робити. Бо це така робота, що навіть якби щось сталося, там, як у мене буде операція, то можна було б сидіти і плести. Непогано виходить. І ще її тут треба так порозтягувати трошки в боки. Тоді вона буде гарніша. І, можливо, потуже заплітати. Така голова 50 злотих на Тему. Недорого. Там вони ще розтягували. Я вчора так мільком швиденько подивилась, таке коротеньке відео. І вона ще так розтягувала ці пасма. Ну і краще заплітати. Я знаю, що я буду робити в період, ну, після операції. Вчитись плести.
Опс. Ну, прикольно тим, що воно синтетичне. Хоча синтетика ще так може запутатись, але воно якесь спеціальне для цих причосок, що його можна і розчісувати, і воно не так, як в париках, що запутається і потім нічого не зробиш. Класно. Тільки ще подставочку купити під голову. Волосся наче моє.